Вітаю, друзі! Сьогодні про ділове та публічне спілкування, де можна припуститися неабияких помилок. Почнімо з паронімів, які часто вживаються в діловому мовленні. Адрес і адреса. Адрес – це письмове вітання кого-небудь. Вітальний адрес. Адреса – позначення місця проживання або місцезнаходження. Адреса проживання – електронна адреса. Адресат і адресант. Адресат – одержувач листа, адресант – відправник. Виборний і виборчий. Виборний – обраний голосуванням. Виборна посада. Виборчий – пов'язаний із процесом виборів. Виборча дільниця. Громадський і громадянський. Громадський – належний до певного кола людей. Громадська організація. Громадянський – той, що стосується особи як члена суспільства. Громадянські права. Ознайомити і познайомити. Ознайомлюють із чимось, а познайомити можна з кимось. Ознайомити зі статутом, познайомити з дівчиною. Виголосити, оголосити, проголосити. Виголошують вітання, промови, доповіді. Оголошують накази, вироки, рішення, подяки, догани тощо. Проголошують закони, декрети, незалежність, свободу слова. Зараз ще про одну категорію поширених помилок ділового та публічного спілкування. Не приймати участь або приймати до уваги, а брати участь, брати до уваги. Не виписка із протоколу, а витяг із протоколу. Не відповідно вимогам, а відповідно до вимог. Не ставити до відома, а доводити до відома. Не халатне відношення, а недбале ставлення. Не піднімати питання, а порушувати питання. Візит не відміняють, його скасовують. За злочин не саджають у в'язницю, а ув'язнюють. Міри не приймають, а вживають заходів. Угоду або договір не заключають, а укладають. Постанову не приймають, її ухвалюють. І законодавство у нас не діюче, а чинне, як і закони. А наостанок трохи плеоназмів.
У конструкціях «Моя автобіографія», «Вільна вакансія», «Державний чиновник», «Попередній праймериз» перше слово зайве. Автобіографія не може бути чиєюсь, а вакансія – це завжди вільне місце. Чиновник – це державний службовець, а праймериз – попередні вибори. Хай ваше ділове спілкування буде правильним і приємним. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!